Смачніший за бісквіт цей шоколадний торт без яєць, масла і молока. Виходить дуже ніжний, вологий, тане у роті, шматочок за шматочком, а всі інгредієнти для нього є у вас вдома. Простий рецепт, готується швидко та легко, а результат неймовірно смачний та вологий торт. Цей десерт можна навіть у піст, і він нічим не поступається іншим десертам. В мисці з'єднуємо 200 мл води, 50 мл олії, 100 г цукру, чайну ложку соди, 4 столові ложки какао. Зверніть увагу, соду на цьому етапі ми не гасимо. Всипаємо 200 г борошна і ретельно розмішуємо, щоб не було грудочок. І ось тільки тепер ми всипаємо 1 столову ложку оцту. Робіть саме в такій послідовності, щоб корж був максимально пухкий та вологий. Якщо погасити зразу соду оцтом, ефект буде не той. Ось уже пішла реакція. Тісто починає шипіти та підніматися. Форму вистеляємо пергаментом, змащуємо його олією або вершковим маслом. Викладаємо тісто, розрівнюємо та випікаємо в духовці 30 хвилин при температурі 180 градусів. А поки корж печеться, готуємо глазур. 2 столові ложки какао, 30 мл олії, 3 столових ложок цукру та 100 мл води. Варимо все, постійно помішуючи до загустіння.
Дістаємо корж і поливаємо його глазур'ю. За бажанням прикрашаємо. Я прикрасила нарізаною курагою. Спробуйте цей рецепт, насичений шоколадний смак, ніжна текстура. Це дуже простий рецепт, швидке приготування та мінімум зусиль. Всім смачного і до зустрічі на каналі!